двадцять першого лютого в Україні і світі святкують Міжнародний день рідної мови. Наша рідна мова – українська. Мова – це важливий носій цінностей, знань, які передаються від покоління до покоління. Саме тому так важливо пам'ятати своє коріння та вітати рідних та близьких людей з цим чудовим святом.
Що значить для людини рідна мова?
Ця квітка надр священної землі.
Це найніжніша пісня колискова, яку так люблять діточки малі.
Як можна не любити свою мову?
Не кане із роками в небуття те найдорожче в світі перше слово, з яким пройдеш ти крізь усе життя.
І як одна в людини батьківщина, де родове зернятко проросло, так рідна мова лиш одна-єдина, хоч скільки б мов у світі не було.
Вітаю вас, дорогі друзі, з Міжнародним днем рідної мови. Нехай материнське слово буде для нас всіх оберегом. Щастя вам, добра, нових успіхів в ім'я України!